Луганська «Зоря» на виїзді обіграла ковалівський «Колос» у перенесеному матчі 15-го туру УПЛ. Поєдинок у Ковалівці завершився з рахунком 0-1 на користь луганців. Переможний гол «Зоря» забила у середині першого тайму. На 23-й хвилині Едуардо Гереро відзначився після передачі Дениса Антюха. Для панамського форварда це дев'ятий гол у поточному розіграші УПЛ. Завдяки цій перемозі «Зоря» набрала 31 очко та перервала свою чотириматчеву безвиграшну серію. Інгулець із Петрового за два тури до завершення сезону у першій лізі гарантував собі вихід в УПЛ. Це сталося завдяки перемозі над Агробізнесом з рахунком 3-0 у восьмому турі в чемпіонській групі першої ліги. Після 26 зіграних матчів у петрівців 61 очко та перше місце в турнірній таблиці. Вони вже не опустяться нижче другої сходинки, яка дає пряму путівку в УПЛ. Раніше в УПЛ повернулися Карпати, у яких також 61 очко, друге місце та гра в запасі. Інгулець вилетів в УПЛ за підсумками кампанії 2022-23. Команда повернулася в елітний дивізіон за один сезон. Директор рівненського стадіону «Авангард» Олександр Алембіта розказав, скільки вболівальників очікується на фінал Кубку України «Ворскла Шахтар», який пройде 15 травня. Цитата: «Ті недоліки, на які звернули увагу представники УАФ, двічі приїжджаючи з перевіркою стану справ на рівненській арені, вже були усунені. Найближчим часом всі роботи по благоустрою території будуть завершені. Що ж до вболівальників, які згідно з вимогою воєнного стану зможуть на стадіоні переглянути фінальний матч, то прийнято рішення зупинитися на 3,5 тисячі глядачів. Збільшення глядацької аудиторії стало можливим завдяки введенню в дію ще кількох укриттів, сказав Алембіта. Стали відомі нові гравці медіафутбольної команди UA Steel, амбасадора збірної України Михайла Лебіги та президента УАФ Андрія Шевченка, яка візьме участь у турнірі в Мексиці. Новими гравцями стали Артем Федецький, Марлос, Даріо Срна, Едмар, Микола Морозюк та Дмитро Чигринський. Раніше повідомлялося, що учасниками команди також стали Андрій П'ятов, Євген Коноплянка, Андрій Воронін, Валерій Федорчук та Жуніор Мораес. Колишній захисник Дніпра, Шахтаря, Карпат та збірної України Артем Федецький поділився інформацією про створення аматорської команди, до якої будуть залучені військові. Цитата: «Хотів би проанонсувати створення крутого благодійного проєкту, в рамках якого з друзями та однодумцями створюємо аматорську команду. Одна з основних цілей нашого проєкту – це психологічне та фізичне відновлення наших ветеранів, учасників бойових дій та залучення нових героїв до тренувального процесу та матчів. Команда буде називатися «Карпатські ведмеді», створені, щоб допомагати». Відомі терміни і місце проведення першого раунду кваліфікації на Євро 2025 для юнацької збірної України Ю-17. Міні-турнір у нашій групі проходитиме в Бельгії, а матчі відбудуться 9, 12 та 15 жовтня. В одній групі з українцями також гратимуть збірні Косова та Казахстану. До еліт раунду відбору вийдуть по дві найкращі команди кожної групи.
Шахтар підписав угоду про співпрацю з олімпійським чемпіоном з гімнастики Олегом Верняєвим. Клуб надаватиме організаційну та інформаційну підтримку гімнасту під час підготовки до Парижу 2024. Верняєв буде амбасадором фонду «Шахтар Сошел» та представлятиме Шахтар на спортивних змаганнях в Україні. Хавбек Борис Крушинський був відсутній в останніх матчах Полісся через травму. Він отримав внутрішнє пошкодження кістки привідного м'яза. Основний опорник вовків вже розпочав тренування, але повністю відновитися до недільного матчу 28-го туру УПЛ проти Кривбаса швидше за все не встигне. Повернення травмованого футболіста Полісся очікується у грі 29-го туру УПЛ з Металістом 19:25. Ця зустріч пройде 19 травня. У поточному чемпіонаті Крушинський зіграв 19 матчів та забив один гол. В його активі також 4 поєдинки у Кубку України. 25-річний півзахисник «Динамо» Микола Шапаренко може залишити київський клуб у наступне трансферне вікно. За інформацією відразу декількох ЗМІ, Шапаренком зацікавився турецький «Бешикташ». Повідомляється, що керівництво турецького клубу вже провело перемовини із представниками українця з приводу можливого переходу. Зазначається, що «Динамо» готове відпустити Шапаренко за 8-10 мільйонів євро. Цього сезону Шапаренко провів за «Динамо» 24 матчі, у яких забив 4 голи та віддав 8 асистів. Український нападник Валенсії Роман Яремчук залишить клуб влітку. Про це повідомляє Релево. Нещодавно відбулася зустріч агента футболіста з керівництвом клубу. На ній стало відомо, що Валенсія не має достатньо коштів, щоб викупити Яремчука в Брюге, звідки його орендували. Кажани протягом оренди платять лише 700 тисяч з 2 мільйонів зарплати Романа. Валенсія не має фінансової спроможності платити більше. Тепер клуб шукатиме нового форварда під свої можливості. Була інформація, що Валенсія не готова викупити Яремчука за 4 мільйони євро. Роман перейшов у Брюге з Бенфіки за 17 мільйонів євро. Зараз він грає за Валенсію на правах оренди, яка чинна до 30 червня 2024 року. Цього сезону Яремчук забив 4 голи у 26 матчах за іспанський клуб. Челсі та Наполі у літнє трансферне вікно можуть здійснити гучний обмін. Сині зацікавлені у переході форварда Віктора Осімхена. У зворотньому порядку вирушить український вінгер Михайло Мудрик. Також клуб із Неаполя отримує додатковий фінансовий платіж. У грудні 2023 року Наполі офіційно оголосив про продовження контракту з Осімхеном. Нова угода нігерійця розрахована до 30 червня 2026 року, а клаусула за форварда складає 130 мільйонів євро. Мудрик перейшов в Челсі у січні 2023 року і підписав контракт на 8,5 років. Челсі та Шахтар домовилися про перехід Мудрика за 100 мільйонів євро. Проте гра українця не вражає керівництво синіх, і вони роздумують про оренду футболіста. Цього сезону 23-річний Мудрик зіграв у 39 матчах за синіх в усіх турнірах, забив 6 голів та віддав 2 асисти.
Український голкіпер Андрій Лунін та Реал за крок до укладання нової угоди. Про це повідомив інсайдер Ніколо Скіра. Джерело дає інформацію про контракт до 2029 року. Раніше The Athletic повідомляв до 2028-го. Чинна угода з 25-річним українцем розрахована до літа 2025 року. Андрій Лунін належить Реалу з 2018 року. Цього сезону він провів 30 матчів, з них 12 на 0, пропустив 28 голів. Керівництво Реала зараз визначається із голкіпером, який зіграє у фіналі Ліги чемпіонів із Борусією. Як повідомляє Релево, головний тренер Реала Карло Анчелотті планує поставити в стартовий склад Куртуа, а не Луніна. Його думку поділяє президент клубу Флорентіно Перес. Керівники мадридського клубу вважають, що у Реала більше шансів на перемогу у фіналі, якщо бельгієць зіграє у воротах. Реал та Борусія 1 червня зіграють у фіналі Ліги чемпіонів. Журналіст Михайло Співаковський повідомив, що нападник Жирони Артем Довбик хоче залишитися в Іспанії. Цитата: «З того, що я знаю, попри всі пропозиції чи чутки з інших країн, Довбик дуже націлений залишитися в Іспанії, тому що підходить країна, підходить клімат, дуже добре адаптувалася родина, майже вивчили мову, добре почувають себе дружина та донька. Є хороші варіанти для дошкільної освіти для доньки Кіри», сказав Співаковський. Півзахисник Жирони Віктор Циганков відзначився результативною передачею у матчі 35-го туру Ла Ліги проти Алавеса. Вже на четвертій хвилині зустрічі 26-річний українець з кутового асистував Еріку Гарсії, який відкрив рахунок. Це 11-й гольовий пас хавбека у 50 матчах за іспанську команду. Також в його активі 9 голів. Форвард Жирони Артем Довбик також відзначився на 44-й хвилині зустрічі. Він асистував п'ятою Анхелю Еррері, який зробив рахунок 2-1. Це дев'ята гольова передача футболіста у 36 матчах за іспанську команду. Також в його активі 20 голів. Як повідомляє Тато Таке, після завершення орендної угоди з Поліссям влітку правий захисник Микита Кравченко повернеться в «Динамо», якому належать права на нього. У поточному сезоні 26-річний Кравченко провів 15 матчів за житомирський клуб, віддав дві гольові передачі. Також захисник має досвід виступів за «Олімпік», «Колос» та «Дніпро-1». Поєдинок між молодіжними командами Донецької та Київської команд ознаменувався гучним скандалом. У п'ятницю 10 травня «Шахтар Ю-19» у більшості поступився одноліткам з «Динамо» 1-2 у матчі 28-го туру молодіжної першості. Після завершення гри на полі виникла сутичка між гравцями. Динамівці, на думку гірників, надто активно святкували перемогу, і це не сподобалося гравцям «Шахтаря». В той самий час свої розбірки відбувалися між тренерськими штабами команд. За інформацією заступника генерального директора «Динамо» Сергія Мохника, старший тренер «Шахтаря Ю-19» Олексій БЄЛІК вдарив керівника дитячо-юнацької школи «Динамо» Олександра Іщенка, якому не так давно виповнилося 70 років. Цитата: «Ми обурені і вважаємо подібні дії такими, які не можна пояснити, та дуже неприйнятними. «Динамо» буде звертатися до дисциплінарного комітету та комітету з етики УАФ», заявив Мохник у коментарі.